Згодом організатори зустрілись з журналістами, аби відповісти на їхні запитання. За словами заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути, проекти, які спільно втілюватимуть українські та білоруські організації, позитивно вплинуть на розвиток громад обох держав.
З іншого боку, можливість використовувати європейський досвід в реалізації певних планів і проєктів – це дуже корисно, я буду говорити за нашу, за українську сторону, дуже корисно для нас в контексті наших євроінтеграційних планів і спрямувань.
По этим грантам мы ждем, что будет около 100 заявок подано вообще вдоль всей границы, или больше, наверное, вдоль всей границы Украины и Беларуси. Мы понимаем, что Житомирская область имеет хорошие связи с Гомельской областью и с Брестской областью, то есть с соседями Беларуси, но мы знаем также, что Житомирская область впервые участвует в таких программах. Поэтому, если сравнивать, скажем, с коллегами из Волынской и Ровенской области, то здесь опыта на местах еще меньше.
Заявки на участь у конкурсі приймаються до 16 години 19 квітня цього року. Взяти участь в конкурсі та отримати від 60 до 250 тисяч євро на втілення програм зможуть представники українських прикордонних областей, які межують з Білорусією, та співпрацюватимуть з її громадами або ж організаціями.
Вопросы европейской интеграции. Этот проект с трансграничным характером был, так сказать, успешно опробован тоже внутри Евросоюза.
Ну, мені, по-перше, дуже подобається, як Європа відсіює так званих грантоїдів наших вітчизняних та й білоруських, думаю, тому що раніше багато таких там грантових заявок фінансувалося або на 100%, або можна було вносити свою частку натуральною величиною. Ну, в даному випадку вони класно відсіюють аферистів.
Про те, як взяти участь у проєкті, можна детально ознайомитись на сайті, присвяченому територіальному співробітництву Білорусі та України.